Біль, розчарування і образа. Друзі, це те, що відчуваю я зараз всередину, <laughs> всередині. Ну, я думаю, щоб ви собі зрозуміли, це не найкращий настрій, щоб знімати відео. Просто для зйомки відео настрій дуже-дуже слабо все. Але водночас зафіксувати цей момент. До речі, цей момент перший раз в мене у житті такий виникнув. Ну, колись це мало статись, друзі. Я вважаю, що все має одноразово хоча б має право бути у нас у житті. І так, товариство, запізнився я на літак. Як це трапилось? Відправлення літака о сьомій, прокинувся о четвертій. три п'ятдесят п'ять, напевно. Просто без будильника сам встав, хоча будильник був на чотири. Е- прокинувся три п'ятдесят п'ять, саменький, швидко, хоп, душ, швидко вдівся, в три двадцять вийшов на метро і в три тридцять вже був, не перепрошую, в чотири тридцять, чотири двадцять вийшов на метро і в чотири тридцять вже прийшов до тієї станції. Е- і побачив, що перше метро буде відправлятися з мого до, ну, типу, зі цієї станції в п'ять сімнадцять. До п'яти сімнадцять станція закрита. Я такий, ого, сорок сім хвилин. Якось не дуже прикольно стояти, чекати сорок сім хвилин. Дивлюсь, таксі стоїть. Думаю, може сісти в це таксі і поїхати в той аеропорт. Але бачу, ну вспіваю, ну їхати годинка на метро, година, година десять, п'ятдесят хвилин, як коли, воно показує по-різному. І думаю, ну годинка ніби вспіваю, так п'ять сімнадцять, грубо кажучи, в шість сімнадцять в аеропорту, а там відправлення не на міжнародні, а на канадські лінії. Відповідно, скоріш за все, знаю, куди, що бігти, все буде чітко. І так собі на оптимізмі, знаєте, е- заїхав по оптимізму сьогодні. І що? В п'ять сімнадцять я, в п'ять сімнадцять що я роблю? Я сідаю, я не, я не чекаю до цих сорок сім хвилин, чи скільки там на тій станції, я просто пішачком йду собі до наступної станції два з половиною кілометри. Пройшовся, почекав ще десять хвилин і сів в своє метро. Далі е, їхав годину в метро, була одна пересадка, і коли пересадка, я прийшов на пересадку і в мене пише вісім хвилин чекати до наступної, то я вже трішечки якби розчарувався, бачу, час йде, значить сяду я тільки близько шостої в наступний, е, в цей поїзд метро, тільки в шість сяду, скільки ще буду в аеропорту, в шість двадцять, в шість тридцять, написано було в шість двадцять п'ять буду в аеропорті.
Добре. Приїжджаю, дивлюсь шість двадцять чотири, а мені ще дві зупинки до аеропорту, літак відправляється о сьомій ранку. Е, я вже так собі якось, знаєте, трошечки розчарувався, але ще, типу, якби мотивація якась була. Е, далі, шість двадцять шість чи двадцять сім я вилітаю з метро, біжу. Біжу сильно, крепко біжу. І знаєте, куди біжу? Ось тут вилітаю з метро, десь отут, і бачу знак International. Цей міст веде на International, а Canada Flights веде, типу, якби ту, туди, в ту сторону, там знаки є, які показують оцим мостиком до польотів на канадські авіалінії, а оцей міст веде на міжнародні, інтернаціональні. Ну, тут просто знак показує, що треба обійти, піднятися наверх і йти ось тим, ось цим мостом. Отак. Ну і я такий розумний, я ж їду, лечу в Оттаву, які мені інтернешнали. Я їду, I'm sorry, я їду туди, відповідно, біжу. Тобто замість того, щоб пробігтися ось тут прямо, ще трачу час на те, щоб бігти через парковку отим мостиком, починаю шукати, починаю шукати свій, цю компанію перевізника, Портер вона називалася, і не можу ніяк її знайти. Йде тільки WestJet і, і Canada Air, і все, і нема ніякого Air Canada, і нема більше нічого взагалі подібного на цей мій портер. Біжу, підбігаю до одних людей, питаюся, вона не знає, це, що за Air Canada працівник. Підбігаю до якогось іншого чоловіка. Е, він мені каже, йди туди, то, туди, то, по лівій стороні, по лівій, по, по лівій руці буде там десь через дві минути пішком буде, коротше, в тебе countertop, типа столик цього твого портера. Дуже непопулярний. І щоб ви собі розуміли, цей портер був посеред International відправлень. Тобто я би міг мостом зразу напряму побігти, якби знав, і зразу сів би там в той портер і вже би реєструвався. А я побіг отак навколо, бо це ж канадські типу перевізники, так. Але там WestJet і Air Canada портер був прямо між міжнародними. Ось так. Ось так ці знаки допомагають. Тобто вони портер поставили між міжнародними, і мені оцих декілька хвилин теж вже якби трошки бракувало. Е, далі я знаходжу цей портер countertop, стою в черзі. Черга, бачу, що не на мій рейс. Знаходжу столик на мій рейс, в віконечку вже нікого немає. Просто без черги нагле створіння. Е, жіночка не хотіла мене пропустити. Я кажу, а вам на сім, вас скільки рейс? В сім відправляється? Вона, ага, да, да, ну брехло. Вона стояла на, на інший рейс якийсь там за три години, напевно, відправлявся, вона вже стояла, не хотіла пропустити. Я жіночки, яка сидить на За столиком, але не на цьому рейсі. На цьому рейсі вже нікого не було. Питаю з дівчини: "Добрий день, можете мені допомогти з цим рейсом роздрукувати, роздрукувати для мене білет?" І я побіг, в мене нема багажа. А це вже було п'ять тридцять три, напевно, п'ять тридцять чотири. Тобто в двадцять сім чи в двадцять вісім, мені здається, я вибіг, побіг туди. Тобто в двадцять вісім я тут, там я, напевно, в тридцять, і з тридцяти хвилин, чи там тридцять одну, з тридцяти хвилин вже десь в тридцять чотири чи в тридцять три знаходжу там оцей портер всередині аеропорта, це віконечко своє. І кажу: видрукуйте, видрукуйте, будь ласка, білет. Я побіг. Вона: "Ні, вже пізно, вже посадка закрита". Ну і стоїть, щось мнеться, ну реально. Е, тільки що спойлер такий маленький, купив я новий білет. Е, посадка закривається за п'ятнадцять хвилин. Тобто, якщо рейс був о сьомій, то посадка закривалася в сорок п'ять хвилин. Якщо я прибіг туди в тридцять три, то мені та, вибачте за слово, мандоська могла би видрукувати білет ем, в тридцять три, в тридцять п'ять хвилин, наприклад. Я ще мав десять хвилин, щоб просто пройти контроль, тупо кинути рюкзак на, лі-, на, на цю на лінію, щоб мені перевірили, чи я якихось небезпечних речовин не везу. Е, та далі собі прибіг би і сів би, сів би в останній вагон, як то кажуть. Бо зазвичай я бачу, якщо відправляється навіть е, в сім літак, там, ну, ми вже багато дуже, я в Канаді вже не знаю, скільки разів літав, там до десяти разів, якщо рахувати туди і назад, то до десяти разів, напевно, літав. Тому е, в Канаді до самого відправлення літака люди заходять, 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 заходять. А тут воно мнеться щось, ні, я не можу. I am not sure, вже, вже ти вспієш. Я кажу: "Будь ласка, мені треба, вибачте, що запізнився, але в мене немає багажа, мені треба просто, щоб ви видрукували білет". "Ні, перереєструйтесь, будь ласка, на інший рейс", там то сьо. Почала, коротше, трусити. Я, ну, не мав чого з нею сваритись, бо я насправді приїхав пізно, але якщо закривається gate за п'ятнадцять хвилин, а є ще двадцять сім, і, в принципі, я вже, грубо кажучи, прибіг, мені треба рюкзак свій скинути. Ну, коротше, в неї є якісь правила, вона цілком можливо е- знає, що якщо вона мене пропустить, я там забіжу в останній вагон, можливо, в неї якісь будуть питання до неї, що вона не, якось не так робить свою роботу. А можливо, вона просто якась, знаєте, людина, яка не війшла в положення. Е, в будь-якому разі, напевно, я це заслужив, чи своєю скупістю, чи своєю якимось не не прорахунком оцим чи своїм оптимізмом, занадто оптимістичним оптимізмом, але, напевно, я це просто заслужив, того, товариство, сьогодні перший раз офіційно запізнився на свій літак. Е, так, бачивши, що метро перше відправляється в п'ять сімнадцять, а зазвичай за дві години я вже там до, до, до перельоту, я вже в аеропорту. А тут я вирішив собі бути за сорок хвилин до вильоту, так як це місцевий, місцевий перельот, там зазвичай все дуже швидко проходить, коротше, не треба за дві години бути. Ну, коротше, якось так. Далі, коли я, коли вона мені там трусить, давайте перебукаємо вас там на, на ніч з пересадкою, а мені треба бути завтра в Оттаві, в, якщо не помиляюсь, одинадцять годин. Я бачу, що вона там мені насипає, але воно мені не пасує нічого. Давайте забукаємо, за сто шістдесят доларів перебукаємо ваш рейс, то сьо там, типу, я кажу, ні, мені ці всі години, що ви кажете, не пасують. Коротше, я трошечки так підрозстроївся, пішов від неї. Бо, ну я не знаю, я відчуваю, що вона могла би мене якось е, пропустити. А вона щось почала, почала, взяла мого паспорта, почала там щось вичитувати півгодини, непонятно чого то прізвище вписувати. Коротше, в мене такі були ситуації в житті, коли я, напевно, допомагав на свій ризик, такий, на свій ризик і страх брав якусь маленьку таку відповідальність і допомагав. Мені здається, що ця людина так не зробила, не хотіла так вона сьогодні зробити. Але таке, це її право. Е, тому що в аеропорті стою розчарований, бо знаю, що е, зареєструвався на подачу паспорта для доньки, для себе, чекав цього довго. Е, з тим резерв плюсом набавився просто стільки, тупо оце резерв плюс і, і дія, це така, ну, тупо, знаєте, по одному класно, що все онлайн, оцифровані документи, а по-другому сміття сміттям глючить постійно, дає якісь збої, бляха, дивишся якесь відео, як там зареєструватись, там в Дія, щось там, щось там, і тобі на відео показує одне, ти робиш то самісічке, і в тебе зовсім нічого не виходить, того що глючить ця аплікація. Коротше, і з тим резервом набавився, і вже стою розчарований, бо знаю, що по своїй тупості не, не занадто багато часу мав для цього. І, і по такій, по такій тупій причині я просто провтикую свій літак. До Оттави з Ванкувера нелегко добратись, вона дуже далеко, летіти п'ять годин. Відповідно, п'ять помножити на кілометрів десь вісімсот, десь чотири тисячі кілометрів, напевно, буде.
Відповідно, я вже такий розчарований йду, такі думки, ну, злі, знаєте, образа така, така і на себе, і на, і на те, що це е, побіг не туди, і на те, що цей портер не таке популярний і довго шукав, і на те, що, бляха, реально не сів то таксі, бо е, скупий платить, я зараз вам скажу скільки е, скупий платить. Не сів то таксі, коротше, і не поїхав. Білет я купив до Оттави з Ванкувера туди і назад, мені, не, якщо не помиляюсь, за двісті сорок доларів за місяць. За місяць до цієї поїздки. Тільки що, коли я побачив, що я не вспів на рейс, і я почав шукати хоча б будь-який квиток, то самий найадекватніший, той, який мені підходить, той, який по часу мені вдається е, на цей візит попасти, потрапити в Оттаві, коштував вісімсот дев'яносто доларів. Тобто, якщо сто двадцять доларів коштував в одну сторону квиток до Оттави, то вісімсот дев'яносто це в скільки разів? Сім, напевно. Скупий платить, бачите, не вдвічі, а, а, в, се, а в семиречі. <laughs> Скупий заплатив за новий квиточок, купив новий квиточок і сьогодні ввечері все-таки відправляюся, друзі, до Оттави. Е, що я вам скажу ще, коли я не про, прогавив свій рейс, а нового квитка не купив, то ще навіть така, знаєте, трошечки паніка. Я знаю, що мені завтра треба там бути. чотири тисячі кілометрів – це дуже багато, це вже автобусом чи своїм автомобілем не поїдеш. І, і я розумію, що завтра треба там бути, а літаків просто немає. Є пересадки по дев'ять, по дванадцять годин, це все не пасує, це дуже довго чекати. Ціни просто скажені, там по тисячу двісті, тисячу п'ятсот. І саме дешевше знайшов за вісімсот дев'яносто з податками. Купив. І тут мені через там десять хвилинок чи скільки пише вже мені мій е- ківі придурочне, пише мені: «Привіт! Гарної тобі подорожі до Оттави. Зустрінемось в Оттаві через там чотири з лишнім години». Ну, коротше, якусь отаку оцю автоматичне повідомлення отаке він мені прислав. Я такий думаю, от скотиняка, бляха, що ти мені шлеш цю фігню? Я не в літаку тому. Ну, колись це, друзі, мало статися, того що все буває перший раз в житті, не най-, не найгірше, що могло статись. Тим більше, саме головне, що я все-таки купив білет і я буду їхати в ту Оттаву. Е, є нюанси, є свої нюанси, що є ще питання з резервом плюс, це дуже така, знаєте, обширна тема, тут є про що говорити, цих, ці кончені аплікації понаробили, і воно глючить, і ти, ти не залежиш від цього, і, напевно, Працівники консульств, посольств теж, чи там Т Ц К теж мають свої обов'язки і повинні робити просто свою роботу. І ця аплікація, через те, що воно все оцифроване, в один момент вона просто може глючити і може повпливати на якийсь результат виготовлення твоїх документів. Це вже не людський фактор, це просто не працює аплікація. Чого ти за це повинен відповідати? Ти не повинен. Чого працівник е- не може тобі ніяк допомогти? Того, що він повинен робити то, що він повинен робити. Наприклад, якщо є якісь глюки в аплікації, він не може тобі ніяк допомогти. І виходить, що просто людина якби страждає від цього через те, що влада понавидумувала різної отакої фігні, друзі. Отаке в мене вийшло з рейсом. До речі, кого цікавить, друзі, хочу прорекламувати компанію, яка, е, яка допомагає з бронюванням слотів у різних країнах світу для виготовлення якихось документів, коротше, по консульських питаннях. Чим дуже класна ця компанія? Тим, що вони гроші беруть за виконану ними роботу. Тобто ви даєте свої дані, вони допомагають вам зареєструватись, реєструють вас, і тільки тоді, коли вони це зробили, вони за це беруть оплату. Тобто це дуже класно, коли ти платиш вже за, за наданий тобі, надану тобі послугу, а не робиш якийсь аванс і не маєш ніяких гарантій, коли це трапиться, коли вони зроблять свою роботу. Це перше, що дуже класно. По е, моєму реферальному посиланню ви отримаєте дуже класне таке страхування свого візиту. Тобто ви реєструєтесь, зареєструють вам візит, і якщо по вашій вині ви такий самий будете, як оцей Андрій, не вспієте, наприклад, на свій літак або проспите свій візит, то за моїм посиланням компанія SlotHelp забронює безкоштовно вам ще один візит. Тобто це просто неймовірне реферальне посилання, яке бронює вас від вашого такого косяка. Тому, друзі, кого цікавить, залишу посилання у описі цього відео на цю компанію, яка вам допоможе зареєструватися до консульства у багатьох країнах світу. До зустрічі у наступному відео. Е, увімкнусь вже, напевно, коли буду е, сідати ввечері на літак до Оттави. Ось так, друзі. О четвертій встав, щоб зараз, не знаю, о дев'ятій приїхати додому вже втомлених і ще чекати свого вечірнього рейсу. Отак, товариство. Таке теж буває, але нічого. Не найгірше, що може трапитись. Просто це жизнь. Це жизнь. Bye.